Підготовка до НМТ з історії України, скажімо, зараз дуже непроста, тому що великий об'єм матеріалу, а часу замало. Я довго думала, як би це оптимізувати із своїми учнями, і ось вирішила створити ось такі нотатки до історії України. Ну, це, власне, частина друга. Королівство Руська, Галицька, Волинська держава, Руські удільні князівства у складі сусідніх держав Кримського ханства. Дані нотатки, вони будуть доцільними і такі, якби, як деталі до уроків історії України, і також як підготовка до НМТ з історії України. Що містить така нотатка? Така нотатка містить, ось, наприклад, ми розпочинаємо вивчати Галицько-Волинське князівство, історичний контекст, обов'язково схема, іде об'єднання королівств, візуалізація допомагає учням краще запам'ятати те, що було в той чи інший період, правління Мстислава, ось, наприклад, і далі це правління також у схемі, що, знову ж таки, повторення сприяє запам'ятовуванню краще. Далі загибель Романа Мстиславовича і як відбулася боротьба за його спадщину. Це, знову ж таки, відтворено в схемі і відродження Галицько-Волинської держави. І далі у нас дати за даною темою, от, і, власне, так побудовані усі сторінки. Продемонструю ще одну сторінку. Це коронація Данила Романовича, внутрішня та зовнішня політика. Визначена внутрішня, зовнішня політика, і також, якби все це підкріплено схемами, висновками, датами тощо. Так виглядають усі сторінки. В комплект також входить чорно-білий варіант, скажімо, даної роботи, і учні можуть користуватися і таким варіантом, який вам зручніший, який зручніший буде учням, наприклад, у сприйнятті чи у роздруковці. Також дана робота збережена і в форматі онлайн, і ви разом зі своїми учнями можете використовувати її як посібник, листаючи сторінки, начебто книги. Також ви бачите, що нотатки історії України існують ось в такому варіанті онлайн, і ви можете використовувати як друкований, так і онлайн варіант. Також тут дуже добре видно, що є основні поняття, події, схеми, які допомагають учням візуальні закріпити матеріал. Тобто це дає можливість повторення, опрацювали, повторили і пішли далі. Сторінки, які пов'язані із культурою, зокрема цієї доби Галицько-Волинського князівства та Литовської доби, також містять візуальні джерела, які використовуються на НМТ для впізнавання.
Тобто всі сторінки чіткі і дітям надзвичайно зручно користуватися. От, якщо є дати, події, вони також всі винесені, всі визначені ось етапи того чи іншого періоду України історії. Ну і це, звісно, буде сприяти їх кращому запам'ятовуванню. Отже, сподіваюся, що даний посібник вас зацікавив, і ви його придбаєте та використаєте із своїми учнями з різними цілями.